Деколи це буває під тим форматом, що хлопець, який був на Майдані, був в правому секторі, він приїхав там, якусь свою групу зібрав і сам собі вирішив, що вони правий сектор. Як кожна партія чи громадська організація, в неї, в неї має бути керівництво зверху донизу і є відповідальність тих, хто якусь акцію робить і називає себе там правим сектором, перед своїми друзями, перед своїм керівництвом. От. Ті, хто граються в якусь самоуправство, якусь анархію, тих, з тими ми проводимо профілактичні розмови, даємо деколи буки, така гарна палка і б'ється по одному місцю, бо кажуть, що не доходить через голову, дійде через зад. От, такий гумор наш. От, ми не здаємо їх в міліцію, не, це, якщо це нормальні люди, просто що яким. Але ми пояснюємо, що цей раз ми вас врятували від того, щоб вас не заарештували, але наступного разу можемо і не врятувати. Тому ми проти якоїсь, цього таке слово є, безпреділу, ми проти цього, ми за те, щоб ми справді, у нас була правова держава, щоб поважали людину, громадянина, от, і щоб було менше різних таких негативних моментів. Зараз е, хтось хоче використати і самооборону, і правий сектор в своїх політичних іграх. Тому ми також зараз е, намагаємося давати нашим людям певну інформацію про різні політичні сили, і щоб вони, ну, не стали чимись пішаками.